Доброго дня, Україно! Так, був сьогодні в нас в гостях Велес-Агро український виробник. Я б сказав би, топ український виробник. Так, друзі, обновка в господарстві, давно мріяли. І мрії здійснюються разом з Велес-Агро. Кронос, друзі. Кронос. 114 екземпляр, маса 3 тони, захват 3 метри. 2022 року. Зроблено в Україні. Так. В чому особливість? До речі, можна як доп. Опцію заказати грузи ще плюс 800 кг. На одній стойці відстань між дисками 220 мм. Кожна стойка підпружинена отаким способом. З чотирьох сторін резина зажато. Мощ. Противовідкати. Потрібна річ. Випускаються вони із різними видів заднього катка. Є резовий, є більш дорогий, кільчасто-шпоровий, по-моєму, він правильно називається. Відразу, друзі, скажу, я дивився відео, що люди припіднімають навіску і розвертаються на задньому каткові. Ні в якому разі цього робити не потрібно. Тому що тоді можуть вийти, хоч вони тут і мощніші, але можуть вийти з ладу. Підшипники. Не предназначено, скажімо воно так, для того, щоб на цьому коткові розвертались. Фух, ну, друзі, ждемо, щоб трішки підсох ґрунт і поїдемо в поле пробувати, бо зараз у нас надзвичайно вологий ґрунт, надзвичайні навипала велика кількість опадів.
Так, плануємо, друзі, експлуатувати Кроноса із Джон Діром 6610. А ну, робіть ставки, потягне чи не потягне. Відразу скажу, що плануємо працювати не глибоко, перемішувати рештки у верхньому слої, щоб, так сказати, кислород з повітря і азот з повітря сприяв їх перетворенню у добрива. Коли ми оремо, виходить так, що надзвичайну кількість азоту потрібно решткам, щоб перетворитися у корисне добриво. Так, ну, друзі, а що? <laughs> Українська мощ, все таке дебеле, що це, я не знаю. Це просто якась фантастика. Ромашка ось, щоб, ну, борозда, яка буде утворюватись, щоб вона її загортала. Працюють, виробники мені говорили, що надзвичайно якісно. Це на швидкості від 12, 15, а можна й більше кілометрів, аби ваш трактор потяг. Якщо ми захочемо глибше і цей трактор не потягне, у нас ще є Т-150 на підхваті, який, я думаю, що справиться. Оце якось так, друзі. Все, всім пока. Мирного неба нам.